Як Міндіч виїхав за кордон за чотири години до обшуків? Ексклюзивне відео, просто подивіться на його відповідь. Скажіть, ласка, як ви змогли виїхати з України за чотири години до обшуків до слідчих дій у вас вдома? Як так співпало? Як відповідати на вопрос? Могу болять. Ні, як було, просто як було, скажіть. Нам ну ось от тут, от тут, от тут отріжемо. Я два відвіти дам, хорошо? Один, который пойдёт в эфир, один который не пойдёт в эфир. Ну так не можно, я же сказал вам, что я дам все. Ну вы не будете все давать, мы сейчас будем у меня времени сколько хотите, можем болтать трое суток. Ага. Вы ж трое суток не будете давать эфир? Да. Я думаю, вы зараз настільки суспільно важливий є, смаєте, Ваши... ваша позиція, і що було це. Это всё благодаря прекрасной мединой компании на мини. Не, дивіться, це була б медина компанія, якби не було підозри, не, рішення вищого антикорупційного суду. А що про що там? Ну давайте не буду. Так я вот вам я с его почав. Не будемо, не будемо Говорим защиту организации Удмов Коштов и Лавного Мирова. Значит, не будем туда идти. Давайте я отвечу про выезд. Добре. Есть два, Добре. Ну, то есть, которые я как бы могу озвучить, вторую, которую, я не знаю, надо ли мне озвучить. А. То есть для меня это в действительности, вот, ну, не ну, ладно, давайте отвечу, как вы хотите. Yeah. У меня это была плановая поездка. Я планировал уезжать в вот другие ночи? Да, в другие это Я пересек кордон. Я же не в 2 часа ночи вышел из дому и с чемоданами бежал на вокзал и уезжал. Mm -hmm. Ну, вы часа... на машине ехали? Ну, поня... Нет, mm -hmm. я пересекал, да. Но... Потому что у меня машины моих нету, которые mm -hmm. могут выезжать за кордон. У меня нету водиев, которые... Я, если вы проанализируете всю историю mm -hmm. моих пересечений, а вы ее анализируете... Ви поймете, що я завжди або пішком перехожу, або переїжджаю на вот різних сервісах. Ми, до речі, не можемо. Можемо йти, щоб я, я все-таки емоціонально. Ми, ми, до речі, зараз три хвилини. Ми, ми, до речі, не можемо дістати ваші перетини кордону, тому що всі бояться діставати. Це також говорить про ваш вплив. От ми, коли звертаємося, кажемо, а можете подивитись там до джерел Тимура Міндіча? Вони кажуть, кого? Тимура міндіча ви з з'їхали, і ніхто не може пробити. Смотрите, що а... же вами преувеличена вся історія.